Всім доброго ранку або доброго вечора, хто коли мене дивиться. Сьогодні хотілося би сказати, що я для вас маю позитивні новини, хороші новини, але ці новини точно не є позитивними для українців, які зараз перебувають за кордоном. І хто би що не говорив, в якомусь сенсі цього слова тут є порушення правил людини. І я вам зараз хочу прочитати статтю і про те, що зараз відбувається і що буде чекати українців за кордоном. А я вас попрошу, ставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам подобається, що я роблю, і ви підтримуєте україномовний контент. Та, звісно, залишіть свою думку, чи ви це підтримуєте, чи ви це не підтримуєте. Бо дуже буде цікаво почитати і не тільки мені, а нашим співвітчизникам, і в загальному кожен свою думку буде мати шанс висловити в коментарях внизу. Отже, що ж відбулося? А відбулося те, що консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. Від завтра чоловіки призовного